Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу сказати про своє бачення економіки врожаю. І це так, як традиційно воно якби трактується. Хоча я завжди розглядав і обчислював не економіку врожаю, а економіку поля. І зв'язок між ґрунтом і економікою, тобто вплив ґрунту на економіку поля. Є тут принципова різниця. Тут багато я чого можу розказати, але я сьогодні постараюся якби так стиснуто основні думки донести. Ну, дивіться, економіка, стосовно економіки врожаю. На одному полі за сезон може бути не один врожай. І коректно, скажімо, за одиницю брати поле. Потім, якщо ми візьмемо будь-яку культуру, той агроном, це той, хто знає поле, да, він знає, де на якому полі, яка культура дає найкращі результати. Одна й та сама культура на різних полях буде родити по-різному. І агроном, знаючи це, вже і сівозміну складає, виходячи із цього. Коли ж на масивах, скажімо так, абсолютно все це в один котел кидається і обезлічується саме поле, то тоді це зовсім, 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 скажімо, інакше, але на економіку це має безпосередній вплив. І якщо брати по роках, да, по роках 3-5 років, то можна реально вираховувати економіку по кожному полю. Також економіка врожаю не враховує стану ґрунту. Це зрозумілий підхід, якби тоді, коли ґрунт сприймається як субстрат, тобто як об'єкт, але що це не відображає об'єктивну картину. І втрачається дуже важливий чинник економіки, такий як стан ґрунту. Ну, ви просто хочете поцікавтеся за останні 30 років, наскільки впав гумус на полях і наскільки зросла кількість добрив. Але якщо ми візьмемо класику агрономії, да, і якщо я не помиляюся, Прянішніков сформулював цей закон землеробства, На мою думку, що природню родючість ґрунту не можна компенсувати хімічними добривами. На сьогоднішній день так і відбувається. Подивіться на сьогоднішню економіку. Досить часто, скажімо, уже там 10 тонн кукурудзи не витягують в плюс, або витягують в плюс не на всіх полях, що знову таки говорить про особливість полів. Тобто 10 тонн кукурудзи, гонитва за врожайністю призвела до того, що на сьогоднішній день на цій же врожайності ми не заробляємо. Так, повернемося до зв'язку економіки сільського господарства, землеробства із ґрунтом. Давайте почнемо з основ, з основних витрат. Візьмемо, скажімо, витрати на техніку і на агрегати. Із чого взагалі виходять, коли, скажімо, мають виходити аграрії, економісти, менеджери, коли планується техніка. Яка має бути техніка? Це основним критичним фактором є стан ґрунту. Або, якщо дуже так спрощено, його твердість, наскільки він твердий. Тому що в залежності від цієї його, скажімо, твердості ґрунту або щільності ґрунту, тут по-різному можна різні показники говорити, але я зараз хочу, щоб сказати якби про суть. Щільність ґрунту. Виходячи із щільності ґрунту, уже від цього залежить і потужність трактора, якого класу буде трактор, і залежить товщина металу, да, або потужність агрегата. А це все безпосередньо основні витрати, а це безпосередньо капіталовкладення, це безпосередньо уже витрати на кожен гектар. І якщо у вас ґрунт оструктурений, тобто той ґрунт, який легко обробляється, то тоді може бути клас трактора нижчий, тоді може бути агрегат з тоншим металом. А це безпосередньо вже менші витрати на кожен гектар. Я зараз говорю не про тип ґрунту, не супісок чи суглинок, ні. Я говорю за оструктуреність. Тобто давайте візьмемо, що це чорнозем, і або він оструктурений, або він уже перетворився на сьогоднішній день на тяжко підйомну брилу, яку що підняти складно, що розрізати складно, що розрихлити складно. Я про це. Тобто безпосередньо оструктуреність або рихлість вашого ґрунту впливає на економіку основних засобів, на придбання Техніки і знарядь. Ідемо далі. Що там у нас? У нас топливо, да? Витрати топлива на гектар. Розумієте самі прекрасно, що давайте таким чином, для того, щоб чим твердіший ґрунт, тим більше потрібно затратити що потужності, що, звичайно, і, скажімо, витрат палива на обробіток одиниці площі. І ми дивимося, скажімо, як правило, на витрату, яку там витрата конкретного трактора, скільки він витрачає на гектар. Але ми не дивимося на те, яку твердість має ґрунт, настільки він розробляється, цей ґрунт. А це є основа. Це значно більше впливає, скажімо, на витрату палива на гектар, ніж сам двигун трактора чи конкретна модель трактора і там кількість швидкостей в його коробці. Тобто, якщо ви маєте оструктурений ґрунт, то цей ґрунт дозріває тоді, коли потрібно, і обробляти його, скажімо, значно дешевше. І там, де, скажімо, на сьогоднішній день затрачається 2-3 проходи, да, то на оструктуреному ґрунті, рихлому ґрунті, живому ґрунті, там достатньо, наприклад, одного проходу. От вам, будь ласка, рахуйте від одного проходу до трьох, яким чином це впливає на економіку поля. Потім стосовно витрат палива. Кількість проходів раз, на якій швидкості ви йдете 2, ширина захвату 3. На всі ці показники впливає стан ґрунту, безпосередньо, який ґрунт. В залежності від того, який стан ґрунту, ми говоримо чорнозему, да, і реально це буде впливати на економіку. Збір врожаю точно так же. Скажімо, будь-яка культура. Якщо трактор йде по легкому ґрунту, не мокрому, він не буксує, да, це безпосередньо впливає, чи самохідний, скажімо, агрегат збиральний, це безпосередньо впливає на витрату пального на одиницю площі. Цукровий буряк, наприклад, да, це, ну, тут я багато раз в житті стикався з тим, коли комбайнери говорили, що вау, що це таке, на вашому полі ми практично вдвічі менша витрата палива, ніж он там, скажімо, якщо взяти по загалу, по бурякосіючій зоні, тому що рихлий ґрунт, він копає, скажімо, дає можливість Копати той цукровий буряк, без витягувати і корінчик, весь корінчик, да, це плюс до врожайності, а також значно менше витрачати на збір. Точно так же і на інших культурах, в залежності від того, з чим контактує колесо. Да? Тобто протектор, з яким ґрунтом контактує, безпосередньо від цього залежить і який стан ґрунту, такі і витрати палива. Це те, що стосується по топливу. Що там у нас наступне? Давайте візьмемо живлення. Насіння – це трошки окрема така тема, хоча дуже, дуже цікава, це безпосередньо теж там, но я зараз скажу про прямі такі логічні якби речі, які я думаю, що більшість почує і збагне, про що я говорю. Живлення. Теж знову-таки повернуся до Прянішнікова, який говорив, що надлишок родючості не можна компенсувати хімічними добривами. Якщо родючість втрачена, гумус впав, то ви добрива кладете, ви їх кладете, але віддача від цих добрив зменшується, зменшується, зменшується і зменшується. Тобто, чим менша родючість ґрунту, власне те, що родить, і чим більше добрив, тим гірша економіка. Чим вища родючість і чим менше добрив, тим економіка вища. Тато, я завжди, скажімо, згадую його слова, коли ми приїжджали, скажімо, там уже в період жнив, наприклад, або після жнив, і в нього на складі було дуже багато добрив, хімічних добрив. Я питав: тато, як же так? Ну, якби вже врожай, а ти добрива не використав. Він мені завжди говорив, родить земля, а не родять добрива. І, на жаль, цього більшість не розуміє. І я бачив, як більшість інша, ті сусіди, скажімо, інші господарства витягують із того складу все, що, скажімо, все, що на ньому є, все кидається в землю. В результаті, скажімо, господарство тата, да, голова колгоспу, герой соціалістичної праці, колгосп ордена Леніна імені Леніна, а це на той час вартувало більше, ніж на сьогоднішній день самі найуспішніші і скажімо, з найбільшими урожаями герої, так звані. Ні, чому? Не тільки так звані, але це вартувало, вау, чого вартувало це. Тобто, родючість ґрунту.
Да? Чим родючіший ґрунт, чим родючіше поле, тим менше потрібно добрив, або і взагалі без добрив, і тим врожайність буде краща, якість буде краща, і в результаті економіка буде краща. Що і показувало, скажімо, наприклад, результативність конкретно там в господарстві тата і у інших, які добрива вивалювали всі, які мали, але результату того не мали. Так, стосовно живлення. Тепер стосовно, скажімо, захисту. Дивіться, такий факт, загальновідомий факт, його тільки співставте із своїм полем. Із усіх відомих антибіотиків на сьогоднішній день у світі, да, які вже фармацевтика синтезує, штучно синтезує, да, більше 60% антибіотиків походженням із землі. Тобто їх знайшли в землі, а потім вже шукали спосіб, як їх штучно синтезувати, щоб потім продавати, заробляти на цьому гроші. Так от я в свій час задумався, ну, які, скажімо, найшкодочинніші там хвороби у нас? Це грибкові хвороби, з якими і боротися то дуже проблематично. І борються, скажімо, хімічним способом уже з наслідками, тобто коли ця хвороба проявляється на рослині, а це вже наслідок, тому що збудники цих хвороб знаходяться в ґрунті. Якщо там більше 60% антибіотиків, причому це антибіотики природнього походження, збалансовані, да? Тобто вони не мають післядії, вони знаходяться в комплексі, вони пройшли мільйон років, скажімо, встановлення, да? То тоді виходить так. Навіщо вносити їх туди, якщо їх можна там що зробити? Активувати, щоб ці антибіотики були в ґрунті. Щоб їх було там, от те, що як їх природа придумала, щоб їх там була максимальна кількість, щоб вони були активні. Що таке антибіотики? Це продукти життєдіяльності. Я дуже по-простому зараз говорю, щоб зрозуміло було. Це продукти життєдіяльності мікробіоти, зокрема там грибів і інших. Так? Тобто там має бути велика кількість, та, яка має бути на конкретному типі ґрунту, на конкретному полі мікробіоти. І ця мікробіота буде давати гриби. Ці гриби будуть збалансовувати патогени або, скажімо так, ну, певні види грибків.
які не мають проявлятися на рослині. Якщо це все буде в ґрунті збалансовано, тоді не потрібно буде взагалі, хвороби не буде на рослині. Значить, подбавши про ґрунт, не потрібно буде купляти і вносити антибіотики. А втрата врожаю починається не тоді, коли він проявляється на колосі. Якщо він є патоген там не збалансований в ґрунті, то він працює вже в ґрунті. Вже там щось не так, він ще звідти працює, ми ще не бачимо. Потім то вже ми тільки побачили, коли він там кинув спори чи ще щось. Ну, от таким чином. Тобто, знову таки, якщо ґрунт родючий, збалансований, оструктурений, із повним набором антибіотиків, то виходить, що ми не будемо вносити, скажімо, дорогих препаратів, або взагалі їх не будемо вносити, тому що всі хвороби там закінчаться на рівні ґрунту. Окей, те, що стосується, скажімо там, фунгіцидів, да? Давайте подивимося на гербіциди. Безпосередньо гербарій на полі залежить від кислотності ґрунту. Змінюється кислотність, відразу змінюється гербарій. Відразу певні види, скажімо, там, ну, бур'янів, скажімо так, просто-напросто вони не будуть так прогресувати і так проростати при зміні кислотності. Я зараз не кажу, куди, як, яким чином, але безпосередньо гербарій ваших бур'янів залежить від кислотності, залежить і від інших факторів, від складу ґрунту, в тому числі від мікробіоти, набору мікробіоти. Тобто ґрунт впливає і на економіку гербіцидів, інсектицидів в тому числі, тому що шкідник, або він є вже в ґрунті, так? Наприклад, ті самі там, ну, багато ґрунтових шкідників. Якщо там ви маєте здоровий, родючий, оструктурений ґрунт, то на цих шкідників безпосередньо це вже впливає. І на такому ґрунті буде зовсім інший набір ґрунтових шкідників, і вони будуть врівноважені іншими, скажімо, організмами в ґрунті. Тобто безпосередньо здоровий ґрунт буде впливати, чи потрібно вам вносити інсектициди, чи не потрібно. Ще такий фактор, який стосується термінів. Да?
Ви прекрасно знаєте, що в залежності на полі може бути так, коли ґрунт мокрий, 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 як глей, в нього не можна влізти, а потім моментально, в нього ще сьогодні не можна влізти, а завтра, наприклад, він став сухим. І вже йде агрегат і рве грудку. Це безпосередньо залежить від ґрунту. Да? Дозрівання ґрунту. Тут він глей, а тут він зразу, що уже, скажімо, кірка. Яким чином це впливає потім на кількість операцій, на кількість проходів, на грудку. Розумієте, безпосередньо на агротехніку і на терміни посіву, і на все. В результаті і на економіку конкретного поля. Якщо ґрунт оструктурений, ґрунт дозріває, як правило, раніше, ніж у інших. Тобто можна почати польові роботи раніше, є більший зазор для ведення польових робіт. Тобто можна посіятися в оптимальні терміни, тоді, коли треба сіяти і вже можна сіяти. Грунт готовий, дозрілий. Це безпосередньо впливає на все потім, на всю економіку поля. От подивіться, самі просто-напросто задумайтеся, яким чином ґрунт впливає на економіку поля і на економіку землеробства, на економіку сільського господарства. Чому стан ґрунту не береться до уваги? Тут можна багато розказувати. Я про один приклад, наприклад, розкажу. Це там, коли одна структура, скажімо, ну, вони вирішили зайти в новий бізнес для них сільськогосподарський, вони замовили консультацію, і цю консультацію їм давали там в спеціалізованій науковій установі, і іменно там давалася, і, як правило, дається економіка врожаю. Тобто, от, ви сієте, починаючи там, тобто набір техніки має бути такий, сієте, даєте то-то, на виході ви отримуєте, і от з цього складається економіка. Но в економіці врожаю немає складової ґрунту. Ніхто не каже, що це залежить, тут є коефіцієнт от того самого ґрунту. Всі показники, про які я сказав, про вплив ґрунту на всі чинники або показники економіки. Про це не говорять. Про це невигідно говорити. На сьогоднішній день, скажімо, уже і зробили таким чином, щоб приходила людина, яка має диплом агронома, але насправді вона є технологом операцій, конкретних технологій вирощування культур, но ніяк не Людиною, яка знає поля. Тобто на сьогоднішній день є економіка врожаю, а ця економіка врожаю реально уже на сьогоднішній день дає збої. Тому що без добрив сьогодні на тих полях, які, скажімо, в тому стані полів, які є сьогодні, без добрив не можна отримати. Насправді не можна отримати врожаю. Тому що мінеральні добрива потихеньку, потихеньку, потихеньку за 30 років вбили врожайність, природню родючість. Природню родючість вбили. От я ж кажу, можете подивитися по падінню гумусу. Але на сьогоднішній день дійшли логічного завершення, що падіння природної родючості не можна компенсувати хімічними добривами. І чисто фізично, скільки б ви їх туди не дали, ви не отримаєте, тому що родить природня родючість. Добрива можуть впливати, так, можуть впливати, але цей вплив більше негативний, ніж позитивний. То міф. Про це ще Штайнер говорив більше 100 років тому. І той же Прянішніков. І вперлися в що? Що на сьогоднішній день вартість добрив і їх кількість на гектар уже не окупляється на багатьох полях. Отака от петрушка, вона закономірна. Вона закономірна. Просто не хотіли, щоб це бачили, не хотіли, щоб це, скажімо, звертали на це увагу, але безпосередньо на сьогоднішній день уперлися в, скажімо, в отакі реалії. І навіть вже кількість опадів, чи їх недостатня кількість, чи, скажімо, надлишок, що теж надлишок не менш, скажімо, не менша проблема, тоді, коли ви маєте неуструктурений твердий ґрунт, і де просто вода змиває, де вода там стоїть і не сходить в вигляді озер, врожай все рівно гине. Точно так же, як і гине, як і від посухи. І це безпосередньо, знову-таки, впливає на економіку. Так що те, що стосується стану ґрунту і його вплив на економіку поля, це об'єктивна реальність, в яку сьогодні вперлися. І знову-таки, навіть в ідеальних умовах, тоді, коли дощ випадає, стільки його треба і коли його треба, що дуже, що дуже важливо, уже та врожайність яку на сьогоднішній день в ідеальних умовах можна отримати, не завжди закриває, не завжди дає плюс з гектара. Розумієте? А тепер докупки всі ці фактори складіть, що не тільки там погода, да? Погода проявляє, підсилює ці, скажімо, всі ці фактори, всі ці причини. Але навіть в ідеальних погодних умовах економіка уже не тягне. Це логічний наслідок господарювання, де основними критеріями є економіка врожаю і розрахунок потреби, скажімо, там в живленні по хімічному методу, да, по потребі рослини на запланований врожай. Ні, насправді не так має бути. Потрібно виходити із конкретного поля. У французів є таке поняття, як теруар, яке враховує в себе географічне положення поля, тип ґрунту, стан ґрунту, показники біологічні, перш за все. Біологічні показники ґрунту, в тому числі, скажімо, там і мінерали, але мінерали в природних формах. Те, що ізначально там є, як, скажімо, яка там походження, да? Походження ґрунтів, якого вони походження, і сторона світу, да? Нахил, оце все має враховуватися і звідси плясати уже стосовно тоді сівозміни і стосовно того, що там можна вирощувати, якої якості вирощувати і на які ринки потім з цією продукцією заходити. Ну, це така моя думка, але ця думка підтверджена 30-річним досвідом і досвідом, скажімо, тих, хто іде від економіки поля, а не від економіки врожаю. Кожен на своєму місці, кожен має пройти свою дорогу. Але я просто хочу, щоб от озвучити таку інформацію і надіюся, що вона комусь стане в нагоді, тому що на сьогоднішній день виклики аграріям досить серйозні. І Змінюватись потрібно, тому що змінилися часи, змінилася погода, змінюється клімат, і неповернення назад не буде. І коли говорять, що не буде вже тої України, яка була до війни, це в тому числі стосується і сільського господарства, і землеробства, тому що змінюється частота землі, змінюється енергетичний потенціал землі. А нагадаю, що ріст відбувається не з кореня. Ріст – це фотосинтез. Ріст з листка. Там енергії перетворюються, матеріалізуються в білки, цукри і так далі. Там звідти росте рослина. Енергія перетворюється на рослину, видиму рослину. Насправді там значно складніше і насінина має значення, але рослина росте із енергії. Те, що дає ґрунт, то необхідні складові для підтримання цієї реакції. Тобто все є квантова фізика. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.